Друзі, вітанечка! З вами, як завжди, acars. І сьогодні ми з офісу acars, де я, собственно, і буду віщати, у всякому випадку, першу частину. І, як і обіцяв, у нас сьогодні буде молодіжний автомобіль. Нас дуже часто питають, яку машину краще взяти собі першу, який бюджет там і так далі, що вигідно. І сьогодні у нас саме такий автомобіль, два в одному, так скажімо, ще й весела, швидка трошки. Коротше, у нас сьогодні, друзі, Honda Civic 2017 року 1.5 Turbo.
Tree, I got this, got this, got this, got this.
Ось вона, Honda Civic 2017 року 1.5 Turbo. Ну що, автомобіль був привезений компанією ACars з мінімальними пошкодженнями передньої частини, хуякс, скріншотик. От, і повністю з ремонтами і всіми ділами, і з обслуговуванням, тобто ви отримаєте повністю готову машину, витратили на цю ласточку аж 13 тисяч доларів. І я вважаю, що це прям ідеальна цифра, за яку треба купляти свій перший, ну такий, знаєте, нормальний автомобіль.
Nice.
Тому що можна, звісно, і за 5 собі купити, таке, що не жалко, але якщо ви хочете їздити, пересуватись, так сказати, нормально, тоді вам треба щось типу такого. І у мене для цього є ціла купа причин, про які я вам зараз розкажу. Коротше, друзі, у нас сьогодні буде хвилиночка образування, тому що, ну, мало хто розуміє, як взагалі все відбувається, як рахувати автомобілі, тому я вам зараз покажу, як користуватися акарсовським калькулятором на прикладі нашої супервигідної Honda Civic. Ох, ти хорошенький який, сюди який хлопчик. Так, ну ладно, Кобі Брайант, не відволікай зараз. Ну ладно, хай буде, хай буде. Коротше, друзі, насправді все дуже-дуже просто. Ми просто вводимо ACars калькулятор. Да. Заходимо. Да. Ну, а ти як думав? ACars калькулятор, найкраща компанія. От, обираємо спочатку аукціончик. Зараз. У нас в даному випадку Акарт. Тьфу, Copart і аукціон Олбані, Нью-Йорк. Коротше, машинку, оце марка, модель ви можете не виставляти, а ставку на авто краще написати, тому що а з чого взагалі враховувати це все? Ставка на авто у нас була 3600 баксів. Тип кузова треба вибрати седан SUV, тому що на це впливає на розмитнення. Рік випуску 2017. Щоб ви розуміли, так на секундочку, що найкраще купувати машини свіженькі. Тобто, чим вона новіша, тим дешевше вона буде розмитнюватись. У нас бензин і об'єм двигуна 1,5. Це ще один такий нюансик, який допоможе вам зекономити гроші. Тому що чим більше об'єм двигуна, тим знову ж таки буде дорожче розмитнення. Тому запам'ятовуйте. По-перше, <laughs> ти тип. Коротше, по-перше, свіженький рік випуску, маленький двигунчик і невеликий кузов. Це все впливає на вартість у добру сторону. Значить, виставляємо організацію ремонту, тобто ACars нам все поремонтує. І оціночна вартість ремонту, ну, ми вже знаємо вартість ремонту цього автомобіля, вона вийшла 1800 доларів. Так і забиваємо і нажимаємо розрахувати. І все. У нас кінцева вартість автомобіля вийшла 13 тисяч 111 доларів. Я вважаю, що це взагалі пісня, тим більше за таку тачку. 180 сил, ну, красота. Коротше, друзі, користуйтесь калькулятором, заходьте на сайт, рахуйте самі собі автомобілі. От, а ми поїхали далі кататись на нашій Honda Civic 2017 року 1.5 Turbo Sport. Да? Кобі Брайант. Ти з нами поїдеш чи ні? <laughs> Так, ну що, дизайн декому подобається, декому ні, але в цьому автомобілі це не головне. Найголовніше в цьому автомобілі його їздові характеристики і надійність. Тому що Honda в Америці дуже сильно полюбляють, дешево їх віддавати не хочуть, але ми в них заберемо, блін. Виторгуємо, коротше, подешевше для вас спеціально. Так от, цей автомобіль, по-перше, дуже круто рулиться, по-друге, він практичний, по-третє, він ще, ну, з некою заявочкою на спортивність. У нас тут присутня така темка, тому що цей автомобіль, комплектація називається Mazda Civic Turbo. І у нас тут 1,5-літровий турбодвигун, пропоную зразу і глянути на нього. І так, от наше маленьке чудо поперечне, 1,5-літрове турбо моторчик. Ну, що можна про нього сказати? Втеку тут немає, так що всі фанати олдскульних Honda можемо розходитись, але є турбінка і є 182 кінські сили на секундочку з 1,5-літрового мотору. І, до речі, друзі, Honda вже давно славиться тим, що знімає дуже багато кінських сил з малокубатурних моторів. Наприклад, їх двигун 2-літровий атмосферний, який стояв на Honda S2000, навіть був у книзі рекордів Гіннесу через те, що це був найпотужніший 2-літровий атмосферний двигун на цілих 240 кінських сил.
Тут у нас 182, і їх вистачає для того, щоб розганяти цей класний молодіжний хетчбек до сотні аж за, ну, по паспорту там щось 7 з копійками, по факту десь 8 секунд. В залежності, напевно, що від покриття або ще від якихось чинників. Значить, витрата пального тут у нас по місту 7,5 літрів. Ну, тут просто показання трошки розходяться, тому що виходило і 9, а у декого виходило і 7, наприклад, у мене. По трасі цей двигун буде споживати десь 6 літрів, тому що він малокубатурний і тому на великих швидкостях, скоріш за все, буде трошки піджирати. Але якщо їхати 90, то буде, звичайно, набагато менше витрата пального. Про коробочку я вам скажу трошки пізніше, тому що зараз ми говоримо тільки про хороше. Зараз я його в першій частині буду тільки хвалити, а далі вже трошки полаємо. Ну і, звичайно, тут ніяких газових упорів немає, тому що це у нас такий вхідний квіточок в автомобільний світ, і тим більше, що кожний кілограмчик тут має, ну, свою вагу. Коротше, щодо шасі цього автомобіля, тут є у нас величезний, на мою думку, апгрейд, тому що раніше на минулих версіях такого не було, а тепер є, і позаду у нас тепер багаторичажечка, і це просто пісня, друзі.
Signora, i limoni, signora!
Справа в тому, що Honda взагалі славиться, особливо Civic, своїм кермуванням, і цей автомобіль став ще краще. Ну, типу, він взагалі класний. А до речі, ну це ж передньопривідний автомобіль, ми всі розуміємо. Honda Civic Type R якимось чудом, там вони поставили якусь дуже хитромудру систему, і вони забороли сильове підрулювання. Для тих, хто не знає, що таке сильове підрулювання, коли у вас потужний, дуже потужний передньопривідний автомобіль, на старті, коли ви дасте тапку в пол, у вас почнуть колеса уїжджати кудись в сторону, і вам доведеться кермом їх ловити. Так от, на Civic Type R ви можете відпустити руки з керма, дати тапку в пол, і вона поїде прямо. Як я розумію, на цьому автомобілі конкретно такої системи нема, але є багаторичажечка, і це класно. Також у нас є 18 колесики, 18, на яких вона ще краще рулиться. Ну, це взагалі навіть важко уявити, наскільки тут класно все працює ну, в плані кермування. Кліренс у нас 12 сантиметрів. І всі кажуть, що цього мало, але для мене, якщо порівнювати з моєю бричкою, то це прям внедорожник. Тому для людей, у яких цей автомобіль буде першим, я думаю, що їм на всі випадки вистачить їздити по місту. Ну, я не знаю, на бордюрчик вона, напевно, також заїде, але я вже звик просто не заїжджати на бордюр, тому що вона дуже низька машина. І на цій я їздив, це просто супер практичність і супер кліренс.
Так, друзі, що у нас тут ще є класно? У нас є спойлер. Спойлер, щоб ваш 1.5 Turbo Civic на швидкостях туди десь за 200 вів себе дуже стабільно і нікуди не летів в стратосферу. Шутка. Коротше, багажник, друзі, багажник у нас дуже великий. Тут 400 з чимось літрів, є шторочка, яка, до речі, в сторону від'їжджає, а не кудись туди, як ми звикли. Коротше, багажник дуже вмістовний, у нас тут є ціла купа всього, що ми не прибрали, звісно. І, що головне, є під поліком запасочка, да, я так розумію? Є. Ну, сідушки, звичайно, відкидаються, багажник стане ще більше, можете сюди покласти що завгодно, скільки хочете мішків картоплі або, ну, цих студентських підручників, тому що ми ж все ж таки дивимося автомобіль, який підійде для тих, хто тільки починає свій шлях петролхеда. Так, ну, на жаль, електроприводу тут немає, та нічого страшного, воно закривається, все дуже легко. Отак от. Окей. Незважаючи на те, що у нас 1,5 літровий турбодвигун, на Honda Civic у нас здвоєна вихлопна система. Здвоєна. І це, ну, не якийсь там муляж, це реально дві вихлопушки. Є версії, у яких ці дві вихлопні труби розташовані тут. А якщо у вас буде Civic Type R, то у вас тут буде три вихлопухи, що виглядає дуже солідно і сердито, і натякає на те, що цей автомобіль не такий спортивний до мозга костей. Так, ну оскільки ми вже сказали про вихлоп, давайте послухаємо, як інженери його налаштували. Чи маркетологи, я навіть не знаю. <laughs> Що це таке? <laughs> Коротше, друзі, тут таке враження, що тут не 180 сил і не чотирьохциліндровий мотор, а V6 якийсь. Ну, от просто послухайте це ще раз. Я сподіваюся, що вам буде чутно. Що? Ой. Коротше, ну, налаштований вихлоп, у всякому випадку в салоні його чутно, ну, прям дуже сильно, ну, таке враження, що тут сил так 350. Мінімум, мінімум. Так, ну що, раз ми вже тут, поговоримо про салончик, напевно, давайте. Коротше, друзі, тут так, тут бездротовий CarPlay, але він працює через спеціальний блочок. Взагалі, по дефолту він через дріт. Але, ну, тут все вже це зроблено. Ну і взагалі класно, що воно є. Справа в тому, що коли у вас є CarPlay, то функціоналу цієї мультимедії у вас вже цікавити особливо не буде. Хопа. От я, от, чесно кажучи, не зовсім розумію японців, тому що, ну, якби це країна таких передових технологій, знаєте, от у них все з'являється перше, потім воно вже з'являється десь у когось, але чому вони не могли в 2017 році зробити нормальний відгук цього екранчика? Тобто він функціональний, класний, але Відгуки херові. Ну, тобто, друзі, iPhone вийшов, якщо я не помиляюсь, в якому там 2007 році, і там вже все було в порядку, що не може було цю технологію якось перейняти вже за ці, боже, не дай Бог, 11 років, щоб воно тут все працювало так само.
Ну, плюс воно дуже швидко.
Слухайте, да, цікавий момент. Да, от власник автомобіля, він же наш оператор, підказав, що і справді, тобто, якщо ви будете натискати, то все відбувається дуже швидко. Якщо свайпаєте, да, воно трошки думає.
Ну, свайп ти думає, а зайди в Spotify, наприклад, і нажми щось. Я дуже швидко нажимаю це все по дорозі.
Да, прям, слухайте, друзі, реально, от думає вона дуже швидко, а все одно тачпад неприятненький.
Неприятно.
І що мені ще, от, єдине, що, напевно, мені не подобається в цьому салоні, це регулювання гучності, тому що крутілочки у вас немає, вони чогось вирішили зробити ось таку фігню.
Ну, це з 19-го року додали крутілочку, дякую.
А, да. У 19-му році у нас вже крутілочка, тут поки що доведеться клацати так ручками. Можна, звичайно, і так, але, друзі, це незручно. І мало того, я люблю, коли сиджу на пасажирському сидінні, постійно щось там клацати і включати музику. І от мені регулювати гучність взагалі незручно, тягнутися от аж сюди. Ну, що поробиш, всі роблять помилки. Так, ну що, друзі, повинен сказати одразу, що салон Civic мені дуже подобається. Тут і чорна стеля, і лючок. І саме класне, що тут є, це посадка, тому що посадка тут супер низька. Ну, ви прям сидите, наче прям на асфальті, а посадка дуже спортивна, вам легко і природньо тримати кермо у цій позиції. Сідушки дуже зручні, у них навіть є там, ну, якась підтримочка бічна. Ну, чесно кажучи, я отак дивлячись на них, цього не очікував. Ви провалюєте це сидіння, тут є така вишивка, ну, типу карбон. А? Такий, коротше, текстильний карбон. Коротше, сідушки прекрасні, посадка взагалі еталонна. Я вважаю, що це краща посадка в класі, не, якщо не брати до уваги Golf GTI на його прекрасних оцих клітчатих текстильних сідушках, але все ж таки цей автомобіль у нас в сегменті десь 13 тисяч, і, ну, за 13 тисяч такої посадки ви не знайдете ніде. І в цілому салон, знаєте, такий JDM спорт. От таке враження, що вони от... Просто минуле покоління сівіків, воно наче звернуло кудись не туди. Вони стали такі, ну, цивільні чи що. А от позаминулі, це вже був такий спорт для бідних. І тут це все є. Значить, матеріальчики тут непогані. Тобто там, де треба, тут м'якенько, пластик, ну, звісно, не топовий, але все зібрано дуже класно. Тобто, якщо порівнювати з Toyota якоюсь, то тут все набагато краще, друзі. Набагато краще. Я вже давно казав, що Honda Accord краще за Camry. Причому в усьому. А Camry купляють, ну, тому що це круто, до хриці їздить. Але, ну, реально Accord класніший. І те ж саме можна сказати про Civic, тому що тут все зроблено дуже якісно. Звичайно, тут не німецький преміум, але все дуже і дуже на рівні.
Хорошому. М'якенько, тверденько, але нічого не рипить, не скрипить. Значить, як це називається? Практичністю. З практичністю все, тут все також в порядочку. У вас ціла купа всяких місць для зберігання.
Назад, назад трошки.
Оу. Ціла купа місць для зберігання, і все тут їздить. Так прикольно. Коротше, тут підстаканечки. От якщо видно, вони їздять туди-сюди, отак. І причому їздять з дуже приємним зусиллям. Тобто це не якась дешманська, знаєте, система. Воно все класно, воно дістається. Тут є кніпочка. Да. Подстаканечки. І, друзі, коли ви дістали ці підстаканники, у вас тут просто ще один багажник, тому що тут просто місця немерено. Ну, я не знаю, все, що я кладу собі в багажник, от зазвичай в машині я вожу кожен день, все може влізти просто сюди. І тут є ще одна їздяча штучка, ну оця от. Коротше, дуже прикольно, дуже прикольно. До цього тут ще два відділення. Ну, не знаю, коротше, чуваки, це прям класно. Коротше, ніша на цьому не закінчиться. У нас є ще одна отут от знизу, ще одна отут. Там у нас є USB-шники, зарядочки. Тут у нас. Боже, і тут я можу просунути руку ще кудись. А, я понял. Друзі, коротше, у вас отут от є знизу USB-шники, ви можете там собі все під'єднати і отут через отвір вивести собі всі дротики, що вам треба. Також тут є значить, мультимедіа. Ну, а як же без неї? Все ж таки 2017 рік. Мультимедіа, до речі, непогано, тут також є карплейчик. І, що прикольно, тут дисплей замість приборів. І мені часто не подобаються ці системи через те, що вони, ну, скажімо так, хоча потенційно вони мають безмежний функціонал, їх функціонал чогось виробники дуже сильно обмежують, ви не можете там собі все налаштовувати так, як ви могли б це все налаштовувати. І тут, в принципі, така сама історія, але за рахунок того, як воно виглядає, як воно втоплено туди, аж кудись далеко від вас, воно, блін, виглядає дуже класно і що головне, що воно дуже непогано читається. І мені подобається, як виконані оці датчики рівня пального і температури. Вони дуже прикольні, також цифрові. Коротше, оця приборка мені дуже подобається, хоча вона також, ну, особливо там налаштувати всі нічого не можете. Ви можете вивести сюди собі деякі показники і, до речі, навіть тиск у турбіні, з яким ми будемо їздити. Я так відчуваю, що всю дорогу. Коротше, прикольно, оця штука мені подобається.
Так, друзі, момент, який мені був особисто дуже сильно цікавий. Ну, типу, посадка тут спортивна, я там собі ще налаштувався, так що я напівлежачи їжджу. І от я усівся назад, і тут дофігіще місця, я взагалі в шоці, тому що, ну, все ж таки автомобіль такий компактний, і він зовнішньо не ну, таке враження не призводить, типу, що тут ззаду взагалі можна ж усістися, а ще й з такою посадкою. Але ні, дивіться, я сиджу дуже зручно, от просто повірте мені. Звичайно, задні сідушки не такі зручні, як передні, але у мене і для колін місце є, і для ніг, і для голови. А зріст у мене, на секундочку, 184, 185 сантиметрів. Перепрошую. От, і, коротше, ну тут реально це от, дуже кайфовий автомобіль, от в тому плані, що він закриває, в принципі, всі потреби. Ну там, якщо вони у вас не якісь, щоб духаріться там десь на Сакарі, то це прям супер. Так, що у нас тут ще є? У нас клімату тут немає, нічого немає, але є підлокітник. Хоча й такий низький, <laughs> але, друзі, він дуже м'який, просто я такого ще не бачив, дивіться. Бо на ньому можна сюди дитину посадити, щоб йому весело було. І їхати. Ну, дивіться, ну, зараз клозапчик, да? Щоб ви не думали, що я вас обманюю. Просто кайф, дивіться. Можна так от там якось. Ні, ладно, не можна. Але трошки низенький. Так, посередині, якщо я сяду, давайте спробуємо. Також нормік. Ну, звичайно, не люкс там якийсь, але можна їхати. Коротше, на цьому автомобілі можна сміливо з компанією кудись їхати, якщо вас четверо. На Одеску взагалі easy, easy. Дуже подобається, я, чесно кажучи, вражений. Коротше, друзі, я так був вражений тим, як ця машина їде і рулиться, що я зовсім забув про ще одні класні фішки, які пов'язані з камерами в цьому автомобілі. Давайте дивитися разом. Ну, спочатку стандартик, вмикаємо задню передачу, у нас вмикається задня камера, показує вона непогано, не HD, звичайно, 4K, але також непогано. Але тут є різні режими. Включаємо перший. Хопа, у нас вже більш такий угол обзора більш зрозумілий. Включаємо ще, у нас вмикається нижня камера, яка показує нам, що у нас там під заднім бампером. Дуже зручно, коли ви паркуєтесь. Але це ще не все. Тому що як тільки ви вмикаєте сигнал повороту, вмикається бічна камера, яка показує вам все, що відбувається у вас збоку, з одного і з іншого.
Ні, тільки з одного.
Тільки з одного. <laughs> Тільки одна камера у нас з правого боку, якщо сидіти за кермом. Але це, друзі, дуже зручно, і я вам скажу, що коли ви до цього звикаєте, ви потім постійно будете дивитись саме на монітор, а не в дзеркало. Хоча, але я, не, чесно кажучи, не думаю, що це дуже безпечно.
В інших машинах теж.
І от я якось цим всім камерам не дуже сильно довіряю. Але зручно, зручно.
Ну що, друзі, час проїхатись на Honda Civic 1.5 Turbo 2017 року. І ще раз нагадую, тут 1,5-літровий двигун, чотирьохциліндровий, поперечний. І просто слухайте це ще раз. Ну, я не можу, просто мені це на голову не налазить. Слухаємо. Якось трохи загучно, да, для 1,5-літрового двигуна, але це такий приємний звук, знаєте, таке враження, що тут кінських сил набагато більше, ніж воно є насправді. Ну, коротше, поїхали по враженнях. Значить, автомобіль, підвіска, звичайно, трошки жорстковата, але це було зрозуміло, тому що це все ж таки спортивний хетчбек. Але за рахунок задньої багаторичажечки вона просто так повертає в всі повороти, що це просто сказка. Просто вам постійно хочеться от робити якісь дії з кермом. І просто, друзі, кермо, електропідсилювач тут налаштований просто шикарно. Просто шикарно. Він інформативний, він чіткий. Ви завжди розумієте, що у вас відбувається під передніми колесами, і це, звичайно, багато. What the hell? Окей. Ну ти стой. Коротше, от якісь маніпуляції з кермом просто постійно хочеться робити, тому що машина настільки класно його слухається. Ну дивіться, просто які чіткі, прозорі реакції на кермо. Я просто, ну, вражений до глибини душі. Моторчик також досить таки приємно працює. Тобто у нас під педальки завжди щось є. І, до речі, мені подобається, що тут оцей відгук на педаль досить також такий чіткий і, ну, ви навіть можете на 1,5-літровому моторі там якось контролювати тягу, особливо якщо ваші оберти десь там за 2000 вже перевалили, то у нас постійно є деякий контроль. Ох, блін, ну кайфи, друзі. Кайфи, хочеться їхати, і їхати, і їхати, і щоб по путі, тьфу ти, і щоб по дорозі нам ще постійно зустрічались якісь поворотики. Так, гальма, от якраз ми гальмуємо зараз, і гальма, скажу вам чесно, ну не дуже. Хотілося б все ж таки більше гальма, але це все ж таки в спортивних таких режимах. Але я ну, хочу вам нагадати, що цей автомобіль, в принципі, не спортивний. Тобто порівнювати з Гольфом там життя і з іншими конкурентами, напевно, що не варто, тому що все ж таки потужності тут не вистачає для того, щоб з ними бодатися. Але як перший автомобіль, ну, це просто сказка. У мене перший автомобіль ще Ланос був 1.5. І... О, братик. І це, звичайно, зовсім інший рівень взагалі. Зовсім інший. Дуже мені подобається, і приборчики класно. Ну, от, блін, прямо добренько, знаєте. Але тут є, звісно, от я бачу заглушечки. Бачите, оцю, от, наприклад.
Якби у нас була комплектація побагатше трошки, то от на місці цієї заглушки у нас були б спортивний режим амортизаторів, тому що тут у деяких комплектаціях адаптивні амортизатори, і якщо ви натиснете цю кнопку, то машина стане ще краще їхати. Ну, то ще, це навіть важко уявити. Якщо вона от в заводських от таких налаштуваннях класно їде, то з цією кнопочкою так взагалі. Ну і коротше, поки ми стоїмо тут в прібці, в заторі, повинен сказати про єдиний нюанс цього автомобіля, про єдиний мінус технічний, який особисто мене трошечки розстраює. Але знову ж таки, це мене, бо я вже поїздив на цілій купі автомобілів, я люблю спортивні тачки на коробках з двома зчепленнями, які швидко перемикаються, які роблять відстріли і от це бу-бу-бу все. Тут у нас, друзі, варіатор. Я не знаю чому, навіщо, а головне, зачем. Ну, навіщо? Варіатор, ну серйозно, друзі. Ну от він взагалі не підходить характеру цього автомобіля. Хоча, в принципі, налаштований він непогано, якщо так можна сказати. Але все ж таки хотілося б або ручку, або автоматику. От я думаю, що цей автомобіль на ручці, він, по-перше, буде набагато дешевше коштувати з Америки, тому що американці щось з ручкою не дуже сильно то й товаришують. А по-друге, це буде ще веселіше. І на що найголовніше, що, друзі, звичайно, ми цей автомобіль розглядаємо як такий вхідний квиток в світ автомобілів прекрасних. Якщо ви навчитесь одразу їздити на механічній коробці передач, то буде вам щастя, тому що ви будете їздити на різних автомобілях. Вам якось приїде ваш кент якийсь на Porsche якомусь там, як воно там називається, ST оцьому красивому, яке випускається, до речі, тільки на механічній коробці передач, і скаже: братик, на, проїдься. А ти скажеш: блін, сорян, братан, я не вмію їздити на механічній коробці. І це буде головна помилка вашого життя, тому що, ну, по-перше, це весело, по-друге, цікаво, і взагалі оце, знаєте, відчуття, якщо хороша ще коробочка, а у Honda вона хороша, з чіткою кулісою, то це кожне перемикання передач буде для вас в задоволення. Ну, клас. Чесно кажучи, от цей автомобіль, от у тій ніші, на яку він претендує, він просто 5 із 5. Я вибачаюсь, я не знаю, що тут можна зробити ще краще. Ну, ладно, знаю, коробку передач. Блін, ну ладно, 5 із 5 йому вже дати не можна, треба відняти пару балів за коробку передач. 4,5. От просто шикарний, класний автомобіль. Як я вже казав, втеку тут немає, на старих Сівіках був, якщо там був якийсь K20 мотор, то це взагалі, якщо його правильно затюнити, то ви зможете об'їжджати просто кого завгодно. BMW, Tesla, всіх, якщо при правильній тюнячці ці мотори легендарні. Чи стане цей мотор легендарний, я не знаю. Напишіть в коментарях, хто знає. А з вами, як завжди, були ACars, motherfucker.
Goddammit. Ще один. От, підписуйтесь на наш канал, ставте колокільчики, ставте лайки, пишіть коментарі. Нам буде дуже приємно. Ми будемо знаходити ще класніші машини на всі цінові діапазони. Компанія acars, до речі, якщо ви не знали, найкраща компанія, яка ганяє машини. Там такі хороші ребята працюють. Ну, от реально хороші люди, з якими приємно посидіти, поспілкуватися. Вони там розкажуть про машинки якісь, скільки це коштує, порахують. Вони не будуть вам купляти якийсь хлам, вони будуть радити вам лише найкраще. Чого я вам і бажаю. Лише найкраще. До наступних зустрічей. У нас, до речі, у нас наступна машина буде досить цікава, якщо я не помиляюсь, там 400 плюс сил, і її можна пригнати з Америки. Скоро буде дуже дешево, тому що, якщо ви знаєте, то Трамп прийшов до влади, наприймав там усіляких законів, мит, тому поспішайте урвати собі машину з Америки, поки ціни ще низькі. До наступних зустрічей, друзі.